Вікуля пішла і зібрала перші огурчики. Ну, це не перші, вже один ми зривали. І каже, зараз я, ну, я там правда поналивала, <laughs> ну, вона з краєчку, ті, що знайшла, то це вже в нас є огірочки свої на салат.
Зателефонувала Лілі, кажу, вчора Віка насмажила скільки оладків з кабачків. І є огірочки, прийди, я з тобою поділюся, та й кабачатами. І думаю, вона хотіла бускову лілію, я ось її викопала, а це ота біла пахуча теж ось викопала. Думаю, бо так вона ніколи не візьме. Все бігом-бігом. Ну і оце не знаю, зараз той стіл помию. Може цей, може той. Ну, поки що там тіньочок, можна й там. І кажу, поки є світло, в 13:00 виключать, хоч чайник нагрію зарані зараз і поп'єм кави. Ну і вже давно не бачились. Ну, обіцяла прийти. Так, ага, витерти той стіл, помию, вірніше. Зараз помию стіл, шланги. А тут падає вишня і ось застряє, прям прилипає. Ну, я думаю, ми тут посидимо. А ні, то додому. Не хоче ніяк. І заодно полью свої хости, що я насадила. Дам їм водички, бо знову спека, спека, спека. І цю роботу підтягнула. Ой, як мені оці черешні надоїли. Це ж просто жах. Сипляться і сипляться. Кожного ранку підмітаю. Ой, а вони все рівно сипляться. Так, хризантеми під деревом, вони дуже люблять водичку все рівно. Треба поливати. У мене ще там прання, і оце тиск води зменшується, значить машинка набирає воду. Ну, я встигну до 13 години і попрати.
Ну, все. Іду виключати. Все, тепер трішки витру і висохне, і чистий стіл. Ой, треба якусь альтанку робити. Тоді було б добре відпочивати. Ну, а поки так. Все. Ну і там витру. Не мила, а витру. Там клійонка.
Привіт, на кінець-то. Я вже й на стол накрила, а ти де?
А я йду.
Давай, іди. І ФЕНДІ тебе встрічала.
Дякую, Фенді з книжкою зустрічає.
Ага, дивися, я тобі навіть оладки підогріла, поки світло було.
Так, добре. О, яке
Так що давай, сідай за стіл.
все, сідаємо. Стульчики є, так?
Винесла і стул помила, і Лілі тобі накопала.
О, яке. Пішли, пішли, Фенді.
Ліля, і ще я тобі кабачат хочу дати, і огурчиків, бо ми не справляємось.
Добре, добре, беру все, все беру, все беру, що дають.
Все береш? Так.
Дякую, дякую.
<laughs> Ура, ура, давай сідай. Ну і що, кава з тебе, ну ти поняла, що з тебе, колотиш, а потім,
Так, я готова. Тихо, тихо. Боже, тут і пирожне.
це вчора я пекла і оладки робила, і Наталю пригостила, ну а ти ж вчора взагалі ти не дзвонила?
І пирожне. Я лежала.
А, я зрозуміла. А чого? Може, ще будемо пити?
Ні, ну я не буду, може, ти будеш.
Не знаю.
Ну й ладно.
Я ж маленьку. Кориця є? Бо я ж поклала, треба вже насипати.
Є, я поклала корицю.
Є, я купила. Було по 7,98, здається, була акція.
Фенді, акція була.
Ага, так що.
Як смачно йде.
Да, ой, дивись як. Ой, ну ти як я. Ну ладно, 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 нехай.
Тоня, ну
Не тільки я так лью, Ліля теж так лє.
стіл же.
Яка краса. А ну собі як вона наліє.
Ну собі ж тут вже стол рівніше, а я ж не знала, що воно тут з похилом.
Ага. Похило там було. Ну нічого.
Ой.
Та ще і блюдечко. Добре, що блюдечко ти перемінила. Отож блюдечко на маленьку, а це на велику. Так що в мене.
Пробач, ми зараз все повитираємо.
Та ой, Ліля, все, нам смачного.
Нічого, ну все буває, смачного.
Я хотіла, щоб ти сказала спочатку, як тобі оладки.
Дякую.
Наталя вчора два віддала Айку. Я кажу, один Айку, а то всі тобі.
Їж.
Вона, а він же ж аж лапу їй дає.
Ти представляєш, що такі смачні.
Ага, так вона йому ще один дала.
Такі смачні.
Представ.
Це я тобі, Тоня, з городу, не я вийду.
Та нехай, господі, Ліля, нічого, не трогай, я вип'ю з блюдечка. Знаєш, як ото чай п'ють блюдечка.
А, да?
Не чіпай.
Ні, я так думаю, а може тут ще й погадати можна.
Ну, я не вмію гадати, та й що гадати?
<laughs>
Це ж на кофейній гущі гадають заварного того кави.
Ну да. Угу.
Цю, Ліля, бери, поки тепленьке.
Все. Та ну, Тоня, ну я тут.
Все, смач. Ліля.
Ну я тут трошки. Та, звісно.
А ця дивись на тебе.
А я ж тобі дала.
Знаєш, що написали?
Що?
Що ФЕНДІ Лілю більше всіх любить з гостей.
А я это, да, я почитала, я поставила їм лайк.
Читала?
Ти будеш їсти? Ну на.
Ой.
А ладушку будеш?
Каже, що я дурочка, їжте свою траву самі.
Ну, звісно.
Ні.
Іди, іди дам, іди ось. Диви, ось покладу тобі. Ну, а як же, щось треба. Ну, ти, ага.
Та ні, ну хіба що з твоїх рук щось там, та ні.
Ні, ні, ні.
Це Айк той би з'їв і ще до Лілі пішла.
Ну так, а що, більше нема нічого? Нема нічого, нема.
Все, ФЕНДІ, ми закругляємося.
Кава і млинці з кабачком.
Нам уже смачного і ми закругляємося.
Я тобі сьогодні так вообще. Ти вона быстренько так.
Ліля, дивися, оце ФЕНДІ даси жовтенький сир.
А чого? Що за жовтий?
Ну, обичний, комо кантрі. А оце це з Норвегії прильот.
Оце ж. О, да?
Да, і Наташа пригостила мені там, а Віки додому.
Попробувати.
І оце ще я і тебе, так що й тобі попало. Ото з'їсти все.
Так, ну, наша ФЕНДІ, як завжди, сир. Все.
Ага, сир.
Вона це жде, любить, вона просто не може.
А, дивіться, що робить. Ой.
Це так будемо давати. А дуже смачні оладки. Я вже
Це Вікуля смажила, я чистила.
чотири штучки вже з'їла. Дякую.
А, та я ще можу додати.
Та ні, мені хватить.
Бо Віка каже, та ну позови ж Лілю, бо ми ж не справимося.
Смачні, смачні.
А, о, так що Вікуля смажила, а я чистила і терла.
Дякую. Да? Дуже смачні. Так, ну і ми і сир кушаємо, їмо.
Ага. Ну, сир, да, сир вона любить.
Да, сир.
Та ще з твоїх рук вона ж скучає. Це ж ти ж ото коли ввечері пізно зайшла, то вона ж не вийшла тоді, та?
Ой. Да, вона ж
Бо вже було пізно.
пізно, пізно, вона.
А, та ну все, там що, там що.
Так, ми все.
Ну, а то можеш з кавою, значить, це їхній сир з Норвегії переданий.
Я хочу попробувати, що це? Це їхній сир такий? О, цікавий який.
Ага, так що всім попало, і тобі теж.
Угу.
Бачиш як.
Угу.
Ну і смачного.
Смачного, дякую.
Ліля, оце дивися, ось о кабачата.
Угу. Угу. О, скільки мені.
Та на, подивишся. На, подивися.
Давай подивлюся. О, дякую. Так ти багато мені.
Хватить тобі? Та ну я єсть, і в мене, і Наталі ще будуть, і ще дасть.
А в тебе? Дякую, дякую.
От, і оце огірочки, дивися.
О, дякую. Ну все.
Їж, як Наталія каже, я огірок розрізала солю з хлібом і з'їла.
Дякую. І з'їла. Так, ти що?
О, так що поділилась.
Дякую.
Ну, пропадатимуть, ти що?
Дякую. Ні, ну, звісно, так же ж.
І у нас уже свої, Ліля, Віка сьогодні 4 зібрала, отакі.
Уже десь ти і прозівала, да?
Да.
Вроді би.
Ні, я спеціально її лишила, щоб вона зірвала.
А, зірвала.
Вона любила зривати страшне, думаю, хай зриває.
Угу. Та хай тітенька зриває.
Ага,
Так поставила, дякую.
Ага, до лілій.
До посилочки.
Ага, то я там не, то у відрі поки, а потім я тобі дам мішечок такий у мене є, що ми камінці привозили.
Угу.
Ти бачила, як я вже камінці зробила?
Білий. Ні, я ще не бачу. Ти вже зробила.
Да.
Коли ти встигаєш все зробити?
Ой, та ну тож.
Давай, на моє сонечко. Ой, як красота вже, гібіскус. Боже, який гарний.
Вони однакові в тебе, чи ні?
Да, ці одинакові, я третій не знаю який.
Той сиреневий.
А от дурочка моя однокласниця <laughs> Люся, що не взяла, да?
Не взяла, ти що такий гарний, такий.
Люся, вибач, що я тебе так назвала.
Ні, вона пошуткувала, вона по-доброму, ну така гарна.
Да. Я не знаю, який вона мені вернула, який то був.
Оце там буде квітувати.
Да, ти бачиш?
Та все добре, да, красота, красота.
Ага.
Тоня, а я хочу ще оцього, справді, мені подобалось.
Яка, Ліля?
Та оці, ось, як вона називається, те, що в тебе колючки оці, що біля рози в тобі мішають оці жовті. Мені так сподобалося там, де у тебе.
А, так я тобі накопаю.
Да.
І в тебе колись я тобі давала, ти їх так бистренько.
У мене, ні, у мене появилися два штучки. І, по-моєму, один розовий і один это. Там же я ну, посадила, а що я там посадила? Не знаю. А, руту я посадила.
Ага.
І, видно, там перекопала, бо тому що воно мені ну, щось іде.
Я тобі під вечір накопаю, і вона така приймається.
Да.
Отож, бачиш, я вже цвіту, почти що з цвітами.
Да, да, і так гарно, да, буде.
Да.
Яка краса, глянь.
Ну, дивися, я добавила.
А, камінчики, ось. О. А, красота. Вікуля що каже?
Гарно, каже.
Гарно, боже, мені подобається. Слухай, як оцей барбарісик пішов.
Да, він же ж якось зараз, я думала, він пропадає. Я його підлила, і він таки пішов.
О,
А цей так зразу і прийнявся.
і зразу так.
Угу.
Ну нічого, нічого.
Ну і тільки, знаєш що, жалко, що він же ж листопадний.
А
Отой барбарис отам, він зелений, вічно зелений, а цей листопадний. Ну, оце із оцих квітів, що тут у мене, оце вони тільки листопадні.
оце, що це? Підливати треба?
Це та Санталіна.
Оце у тебе що? А от уже хіба не сантин?
То зелена Санталіна, а це ось така, як її називають, і серебриста.
А це то? Серебриста скоріше.
Да, серебриста. Тож я посадила, цей хорошо прийнявся, а цей трішки хворіє, я його обріжу.
Та нічого. Може, тобі треба обрізати, як ти оту санталіну обрізала?
Та обріжу, мабуть, бо бачу, що... Ой, що ти тут бігаєш, язик висолопала.
Ні, ну а як же? Я пішла подивилася.
Ну, це все.
Все, додому.
В цьому році на камінці все, і може навіть і все й далі, ото хай розростається, знаєш, так.
Так, тільки поливати і оце все.
А тільки ж поливаю зранку і ввечері.
Ну а що, його
Оце сьогодні прополола я томати.
томати.
Ага, оце полбіг.
Слухай, і малинка пішла хорошо, да?
Да, полбіг оце ранні, да, короткі, то, ну, низькорослі.
Слава Богу. Оце трохи. Ну, ти ж семена, може, візьмеш. Чи вони это?
Так вони F1.
Ну, попробуй.
У мене є, я ще лишила, це Валя з Коростеня мені присилала.
Ну, знаєш, що мені подобалося, що вони низькорослі.
Оце ж треба собі брати, тільки низькорослі.
Да. А зачем такі високі?
Дивися, от ту чорну малину, забула, як вона правильно називається, колючу.
Ну,
Я її приберу, не хочу. Валя мені прислала не колючу, да, ото в краю.
оту. Угу.
Валя прислала мені не колючу, то я й розведу. І в Наталі зараз росте не колюча.
Ну, правильно.
От, так що, і оце ж я посадила, да, оце під бутилками, під пляшками в мене Євгела,
І хорошо, і пішла, дивись як. Отлично.
Рожева, я од Наталі садила, ну і не знаю.
Так а що це, малина чи що?
Ні, Євгела, квіти, знаєш, отой кущик такий.
А, квіти.
Ну, я відціля один взяла.
А, ото був красний, що ти мені давала.
Ні.
Ото великі квіти, красні.
Ні, не знаю, що я тобі давала, а може й давала.
А які? Тоня, у мене ж квіти, отакі красні квіти були, і у Наталі тоді були в прошлому році, да.
Да?
Ну тільки в них іще більший куст був. А де він?
Познімаєш, мені покажеш.
Я зніму, так він оце вчора один цвіток закрив.
Да?
Що, забрати? Ну давай, пограємось, давай.
Ага.
А куди побігла?
А що ж, каже, трошки ж погратися хочеться.
А куди?
Куди?
Бачиш, де? Воно, диви.
Куди ти будеш кидати?
Воно.
О!
А ну шукай, де мішка твій?
О, побігає, побігає. Так що це ти й подивилася.
Давай, неси, неси. Давай, давай, давай заберу. Куди пішла? Давай заберу тебе. Давай, давай заберу.
О, це вона любить з тобою гратися.
Давай, давай заберу. Де?
Ліля, а ще то, коли ти забереш ту троянду?
Ну там подивимось, я зараз трошки наведу там порядок.
Ага, ну оцю ж я ж ось я її поливаю.
Ой.
Ну, ту, що ти сказала, і піонію оту, да.
І піоні, да, ото заберу.
Це забереш ті кущики.
Да.
Добре.
Що там таке?
Та нічого.
Щось упало. А, наверное, вишні.
То вишні падають, і як мені по голові колись як бахнула одна ворона.
А, вона аж перелякалася.
Ото ворона, то самі.
Слухай. А, Боже, яка краса.
А ну, пахне зараз, це друге квітування, ага.
Пахне, пахне. Боже, яка краса. Оце обріжеш, опять піде. А глянь, які вони, Тоні, ну все рівно, вони повні, прямо розкриваються так широко.
Да. Це ж Катю ми називали їх, Катя.
Катю, ну да. Ой, Вікулічки вже зробив папу подарунок.
Ага, ти бачиш?
Так що на ето, ти що, на таку радість, прямо цвіте цвіте.
І ти подивися, яка вона маленька, ага.
Маленький, компактний і такий і розовим, так же квітує.
А от та дивися, що білим буде, от ніяк квіти не дасть.
Да, вона це, ну вона буде, вона, мабуть, пізніше.
Навірно, да. І оце ж вони люблять тінь, полутінь, оце ж вроді правильно.
Подивись. Ну, оце хай тут і буде. Да.
Ну, а тільки ж скільки роботи в камінцях, он бачиш, скільки вишень.
Ну нічого, то потім, а що ти зробиш?
Ну, потихеньку, що б я робила, да?
Да, чим займатися треба.
Ага.
Слухай, мені оце подобається.
Що?
Маленькі які, рози.
А, ці кам'яна троянда.
Ой, так це вона іншого этого сорту.
Да, вона така зелена.
Да, вона зелена зелена.
То, да.
Тільки гарненько. Гарно. Так що, Тонечка, я пішла, все.
Да? Ну, добре, давай.
До зустрічі.
До вечора, да?
Так, я ж ще пиріжок забираю, да?
Забирай, бо не доїла, то забирай з собою.
Да, ще з собою, десь по дорозі буду їсти.
І будеш їхати, ага, будеш їхати назад, заїжджай, бо це ж тут твоє все.
Да. Да, все стоїть мені.
Все стоїть, да.
Лілія моя стоїть. Ти її полив. Як кажуть, чи ні?
Ти думаєш, треба? Ні, я думаю, не треба, там, навіщо її поливати?
Не треба. Да, ну добре.
Да, там, а ми потім перекладемо її, в мене є що перекласти, да.
Да, пакетик, да. Я Потім оце все зріжу отак от і потім посадю.
Да. Будеш знати тільки, це те, що ти хотіла.
Та я посадю там де.
Ну, а лаванду вже потім, я не знаю.
Тоня, ну я що я можу зробити? Ну, з кухні вкрали, замок треба міняти.
Ой.
Що ж ти зробиш?
Ага, ну я, знаєш, то я подивлюся, там, може, можна буде якось откопати, а тільки ж знову посадиш, обріж її, щоб ніхто не бачив.
А. Угу. Та ні, ну я ж не думала, я б в хаті оставила, хоч і в хату лазять, але ну щоб з кухні літньої стоїть Тоня, ти петунії дала мені півмиски, м'яту не тронули, а петунію забрали. Ну Бог з ним, петунію, а лаванда ж.
Тобі на здоров'я.
Та ні, ну це тобі, тому що ти ж мені дала, я ж так раділа, думаю, зараз посадю.
Угу. Ну, нічого, я ще дам.
Виходжу, немає. Ну, од мене до тебе, від тебе до ето.
До этого, <laughs> хай собі.
Я, до мене, як ето Лена питає, а у тебе тут цвіте?
Угу.
Кажу, то ж треба було брати. Ти кажу, вона каже, та отож.
Ну да. Це вона Лілю не відпускає, стала поперек.
Пан, пан, ну давай, давай почухай, де ножка, де ножка?
Ага. Каже, я ж скучила, я ж дуже скучила.
Ножку де? Ну, не така ти красунька, красунька, давай.
Та, звісно, Ліля ж балує, отож вона її жде. Ой. Да.
А, так.
Каже, приходь іще.
Не можна йти? Ти не будеш кусатися? Кусатися не будеш?
Та вона кусатися не буде, а не пускать може.
Ну да.
Ось це вже сердиться, сердиться.
Я пішла. Я пішла, сердиться, сердиться.
Ну все, до вечора, пока.
Все, до вечора, пока-пока.
Угу, пока.
Пока. Я пішла.